Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Правоохоронці повідомили детективу НАБУ Руслану Магамедрасулову, якого затримали СБУ за підозрою у зв'язках із РФ, про нову підозру за вчинення корупційного злочину. У ході досудового розслідування виявлено нові факти протиправної діяльності вказаного високопосадовця НАБУ та на основі зібраних доказів йому повідомлено про нову підозру у вчиненні корупційного кримінального правопорушення. У Генпрокуратурі повідомляють, що інформацію отримали з телефону підозрюваного. Згідно з матеріалами справи, навесні 2025 року Магамедрасулов отримав від одного зі своїх контактів пропозицію вирішити питання в податкових органах для низки українських підприємств. Йшлося про прийняття органами Державної податкової служби України протиправних рішень про виключення близько 10 компаній з переліку ризикових, що мали дозволити зацікавленим особам здійснити фінансові операції на суму біля 30 мільйонів гривень. Був одним із ключових співробітників, що займалися документуванням діяльності бізнесмена Тимура Міндіча, співвласника студії «Квартал 95».